Сьогодні розкажу вам казку, як дві дівчинки ну дуже сильно хотіли схуднути. А як вони це робили і чим це все закінчилося, зараз розкажу. Були собі дві дівчинки, Зіна і Оксана. Обидві дуже хотіли схуднути, але кожна пішла своїм шляхом. І так, Зіна обрала шлях схуднути швидко і будь-якою ціною. Вона їла на дуже низькі калоражі, займалася багато кардіо і взагалі забула про білок. А може, і просто не знала, що потрібно кожен день їсти свою норму білка. І за три місяці мінус десять кілограм. На вагах це просто вау цифра, але давайте дивитись не на цифри на вагах, а на якість тіла. Разом із жиром Зіна втратила ще й багато м'язів. Фігура стала худішою, але якась м'яка, дрябла, без тонусу. Ну, в общем, skinny fat, або ще кажуть, жирна худишка. Через дуже низький калораж апетит зростав, енергії не було, і тіло постійно було в стресі. В таких умовах утримати вагу просто нереально. І що сталося через три місяці? Зіна повернула свої десять кілограм і ще зверху три наїла. Тепер шлях Оксани. Оксана діяла зовсім по-іншому, вона прохавана дівчинка. Помірний дефіцит, силові плюс кардіо, достатня кількість білка щодня, і Оксана дозволяла собі улюблені смаколики, але в контрольованій кількості. І за ті ж три місяці мінус п'ять кілограм. Не так ефектно, як у Зіни, але її тіло стало підтягнутим, щільнішим і навіть почав пробиватись рельєф. Оксана зберегла м'язи і навіть трошки наростила. Тому вона виглядала значно краще, ніж показували ваги. І головне, процес був комфортним, а комфорт дорівнює стабільність. І ще через три місяці вона спокійно скинула ще п'ять кілограм. Без голоду, без зривів і без стресу. Так які висновки ми робимо? Що вам не потрібні швидкі результати, вам потрібні стійкі результати. І не женіться за цифрами на вагах. Вага може обманювати, а ваше тіло ніколи.